Прогулюючись сквером імені Тараса Григоровича Шевченка, вам випадає унікальна можливість себе показати і на людей подивитись. Сквер імені Тараса Шевченка розташований у центрі міста Хмельницького, між вулицями Проскурівської, Володимирівської, Театральної та Грушевського. Улюблене місце відпочинку багатьох хмельничан, особливо молоді та дітей. У парку розташований пам'ятник Тарасові Шевченку та багато фонтанів. Протягом п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть місцевість, де нині розкинувся сквер, була околицею Плоскирова. Тут височив невеликий дубовий гай, а навколо простягався луг, який місцеве населення використовувало як місце випасу домашньої худоби. За генеральним планом забудови Проскурова тисяча вісімсот двадцять четвертого року на місці, де розташовувався гай, мала бути велика торгова площа. Частину дубів для цього спиляли, по периметру площі побудували крамниці та склади, а в центрі залишили місце для торгівлі з возів. Площа отримала назву «Хлібна» і стала основним місцем проведення торгів і ярмарків у Проскурові. Торги проходили щотижня по п'ятницях і неділях, або ж одноденні ярмарки чотирнадцять разів на рік. Так званий річний ярмарок проводився з п'ятого по дванадцяте червня. У ці дні Хлібна площа та прилеглі вулиці були напрочуд жвавими. До міста для торгівлі приїжджали поміщики, купці, ремісники, селяни. Також працювали численні атракціони. Виступали бродячі актори, іноді приїжджав цирк або ж зоопарк. Приймали відвідувачів і численні харчевні.